С русскоговорячий украинец, то як китаєговорячий с русский.
Добрий день добрим людям. Сьогоднішня думка про вимову і письмо. Роздумування про всякі лінгвістичні мудрості буває досить нудне, сумне і так далі, і багатьом людям, можливо, невеселе. Сьогоднішня промова буде, мабуть, такою, але на днях постараюся виправитись і написати багацько слів про смішність російської мови. Надіюсь, там буде вам цікавіше. Бо більшість людей заходить до Ютубу розважитися, не послухати якісь розмірковання нудні й невеселі. Але сьогодні розмірковання буде, можливо, не таке вже й смішне, але пізнавальне. Таке питання, чи повинне письмо відображати вимову повністю, чи воно повинне якось відрізнятися? Чому існують народи, вимова котрих не співпадає з їхнім письмом? Природна мова утворюється тривалий період часу, не сторіччя, а декілька тисячоліть. Якщо навіть в процесі творення природної мови відбуваються втручання іншомовні, наприклад, війна, окупація, переселення біженців, то за умови потужного внутрішнього стрижня народу, державотворця, мова його не зникає, а перетравлює чужорідний елемент, роблячи з часом його своєю частиною. Але частиною все ж помітною, що вона колись була чужою. Тут вам і відповідь якби про кака разниця, как гріті, усі ж люди браття, от Адама і Єви усі ж, бо мова створена народом. І, по суті, мова і є народ. Якщо мова зникає, то зникає і народ. Як, наприклад, сталося з росіянцями. Мова їхніх предків зникла, і тепер вони незрозуміло, що за народ. Називають себе русскими. Виходить, що вони всі емігранти з Русі. Трошки відволікся від тексту. Продовжуємо. Українська мова, як і мова будь-якого народу на цій планеті різних рас і народів, не уникла чужомовних додавань, котрі добре видно по тому, що ми не можемо пояснити внутрішню суть, смисли прийшлих слів.
Такий принцип визначення своє-чуже, своє – це те, чому я розумію не лише зовнішнє значення, а й внутрішній смисл. Легко визначає свої й пришлі слова будь-якої мови. Якщо мова розуміє смисл, а не лише значення слова, значить те слово належить тій мові. Відсоток слів, смисли котрих українці розуміють, в руській, вона ж українська мові, надзвичайно високий. Бо ядро автохтонного українського населення проглядається до 7 тисяч років, аж в часи так званої трипільської цивілізації. Чому так званої? Бо ніхто не може дати їй назву, як вона називалась. Судячи з того, що арійська цивілізація мала бути дуже давно, то виглядає, що трипільська цивілізація, так звана, могла бути саме нею. Підтвердженням прадавності нашої мови є те, що кожен її звук несе певний маленький смисл, з котрих і складено слова, як з кубиків складається конструктор. Тобто, розуміючи смисл кожного звуку, ми, як із складових елементів, можемо відновити смисл наших прадавніх слів. А от смисл слів прийшлих так не поясниш. Мова є відбитком нашого світу, а письмо мови є відбитком мови. За умови правильного розвитку мова відповідає оточуючому світу, а письмо має відповідати мові, адже який смисл утворювати письмо, яке не відповідає мові? Письмо ж записує саму мову. Світ постійно змінюється, а за ним змінюється й мова, бо світ і мова – нерозривне поняття. Мова відображає цей світ. Це є відповіддю нерозумним людям, котрі питають, чому санскрит не схожий на сучасну мову. Бо сучасна свята мова жива, розвивається вже 5000 років по тому, як санскрит перестав розвиватися. А санскрит мертвий, він передає відбиток світу 5000-літньої давнини. Неспівпадіння мови і вимови говорить про дві речі. Або мова є народу чужою, тому принесене разом з чужою мовою письмо не співпадає з аборигенною вимовою, адже те письмо створювалось зовсім під іншу вимову. Це випадок з росіянцями, челюсть котрих так і не змогла трансформуватися з вимови азійської і пристосуватися до вимови європейської. Тому якщо ви запишете вимову росіянців в транскрипції саме так, як вони вимовляють, один в один, то можна вже членограя не звати. Смішно буде й так. А якщо читати росіянський текст так, як вони пишуть, тобто вимовляти так, як написано, а не так, як вони звикли виговарювати, то можна ще й приплатити <laughs> за таке смішне шоу. Неспівпадіння вимови й письма у англійців пояснюється тим, що за досить короткий історичний час змішалося багато народів, і кожен з них ніс свою мову. Змішалися автохтонні брити, тих, яких англи і сакси витіснили з Британії, римляни, а в Римі було багацько народів, германці, англи і сакси, і норди, вікінги. І кожен з них приніс свою мову. Тому періоди колонізації різко відрізняються мовами. Хто колонізував в той період Британію, той і змінював сучасну англійську мову. Цікаво, що у саксів, а багато народів називають німців саксами, проблеми невідповідності мови й письма немає. Хоч вони і є сплавом германських і слов'янських племен. Тобто, якщо хтось скаже, що германці це, ну, від Адама і Єва <laughs> германці і інших там домішків немає, то може сміливо йти в дупу. Бо вся топоніміка Німеччини є слов'янською. Ну, вся не вся, але в великій мірі. Отже, німецька мова є в великій мірі й мовою слов'янською, але зливання було досить плавним, тому не відбулося явища розкочелюсті, коли говоришь одно, а писать заставлят совсем-совсем другом. Ну, дякую, добрі люди, що дослухали мене до кінця. Прохання стандартне: ставити лайки, підписуватись на канал, то такое. Але мені цікаво ваша думка. Прохання записувати ваші враження, писати відповіді на мою промову. Бо я ж стараюся не тільки для себе. Всім дуже вдячний. До побачення. Всього доброго і до зустрічі.
Маю розум – розумію. Маю поні – понімаю.